Конфлікти на роботі. Ну, погодьтеся, це річ неминуча. Але що, якби кожна така суперечка насправді була прихованою можливістю? Сьогодні ми з'ясуємо, як перетворювати потенційні вибухи на справжні прориви. І ми не просто поговоримо про теорію, ні. Ми зберемо цілий набір практичних інструментів для вирішення будь-яких робочих непорозумінь. Ой, та всі ми любимо трохи драми, але ж на екрані. Знаєте, дивитись, як хтось кидає торт в обличчя в якомусь шоу – це одне. А от коли самому хочеться зробити те саме з колегою через черговий звіт, це вже, знаєте, трохи інша історія. В офісі потрібна не драма, а дипломатія. Саме про неї ми сьогодні і поговоримо. Отже, що в нас у плані? Спочатку з'ясуємо, чому конфлікти – це абсолютно нормально. Далі опануємо п'ять ключових стратегій для їх вирішення. Потім навчимося давати фідбек так, щоб він допомагав, а не ранив. Ну і на десерт розкриємо секрет вибачення, яке справді працює. Готові збирати свій арсенал? Просто уявіть, один колега жайворонок, у нього о десятій ранку вже все горить, а інший сова, і його мозок вмикається десь після обіду. Хтось любить чіткі інструкції, а хтось творчий безлад. І це ж не добре і не погано, просто всі ми різні. І от коли ці стилі стикаються, виникають іскри. Конфлікт – це не сигнал біди, а просто доказ того, що в команді працюють живі, унікальні люди. Річ у тім, що кожен з нас дивиться на світ через свої власні окуляри, і ми часто навіть не замислюємось, що в інших зовсім інша оптика. Саме звідси й ростуть ноги більшості непорозумінь, що для одного очевидно, для іншого темний ліс. Тому вміння ладнати з цими розбіжностями – це не просто якийсь там м'який навик, це, по суті, броня для професійної репутації. Знаєте, це як у фінансах. Ніхто ж не вкладає всі гроші в одну акцію, правда? Ну, бо це дуже ризиковано. Так само і з конфліктами. Покладатися лише на один підхід, наприклад, завжди поступатися або завжди тиснути – це прямий шлях до невдачі. У справжнього майстра комунікацій є цілий портфель стратегій. Давайте ж розглянемо ці п'ять головних активів.
Щоб зрозуміти ці стратегії, уявімо собі просту систему координат. Одна вісь – це напористість, тобто наскільки сильно ми відстоюємо своє «я хочу». Інша вісь – це співпраця, тобто наскільки ми готові почути «а що хочеш ти?». І кожен стиль вирішення конфлікту – це просто точка на цьому графіку, комбінація цих двох бажань.
Пробіжимося по них. Співробітництво – це коли ми разом шукаємо третій кращий варіант, щоб виграли абсолютно всі.
Компроміс – це класика жанру. Ні вашим, ні нашим. Кожен отримує частину бажаного. Авторитарний стиль – це режим «буде по-моєму». В кризу це може спрацювати, але вдовгу це токсично. Пристосування – це гаразд, нехай буде по-твоєму. Іноді це рятує, але є ризик, що на вас просто почнуть їздити. Ну і уникнення – це коли ми просто робимо вигляд, що проблеми не існує. Інколи це мудро, але частіше проблема від цього тільки росте.
А тепер невеличкий тест-драйв. Ситуація, ну, просто класика. Є геніальний, але абсолютно нестерпний колега. Під час презентації він може бути різким, перебивати, і це псує всю картину. Звільнити його не варіант, він ключовий спеціаліст. Терпіти теж не сила. Яку стратегію оберемо?
І тут найкращий вихід – співробітництво. Не бігти до боса, не влаштовувати скандал, а просто запросити колегу на каву і сказати: «Слухай, твої ідеї – це щось неймовірне, але твоя манера подачі іноді заважає клієнтам їх почути. Давай домовимось, перед наступною зустріччю ми проговоримо ключові моменти, щоб виступати як одна команда». І бац, ви не просто вирішили проблему, ви перетворили конкурента на союзника.
Добре, з цим розібралися. Переходимо до наступного суперового інструменту в нашій скринці – конструктивного фідбеку. І це не про те, щоб тицнути пальцем у помилку. Ні. Це про те, щоб дати людині карту, як стати кращою, а не просто сказати, що вона заблукала.
Важливо пам'ятати, що фідбек – штука культурна. Те, що працює в Америці, оцей знаменитий сендвіч, де критика затиснута між двома похвалами, в Нідерландах, наприклад, можуть сприйняти як нещирість. Там цінують прямоту. Тому перед важливою розмовою завжди варто подумати, хто переді мною, адаптуйте свій стиль, і вас почують. Існує проста, але мегаефективна формула фідбеку. Всього три кроки. Перше – поведінка. Коли ти запізнився на зустріч. Друге – вплив. Клієнт чекав, і це вдарило по нашій репутації. І третє – зміна. Давай домовимось, якщо затримуєшся, попереджай хоча б за п'ятнадцять хвилин. Конкретно, по суті, і з чітким планом дій.
І нарешті останній, але, можливо, найпотужніший інструмент. Те, що багато хто вважає слабкістю – вміння щиро вибачатися. Але це зовсім не про програш. Це про силу, силу, яка потрібна, щоб відновити зруйновані мости довіри.
Ох, оця фраза. «Мені шкода, що ти так це сприймаєш». Це просто королева всіх невибачень. Чуєте? Вона ніби натякає, що проблема не в моїх діях, а у вашій надмірній реакції. Це, по суті, пасивна агресія, замаскована під співчуття. Уникайте її як вогню.
А як правильно? Рецепт справжнього вибачення теж простий. Крок перший – я був неправий, вибач. Крок другий – я розумію, як це тебе зачепило. І крок третій, найважливіший – ось що я зроблю, щоб цього більше не сталося. Перші два кроки про минуле, а третій будує майбутнє. А тепер задачка із зірочкою. Уявіть, в офісі можна з собаками, і це класно. Але пес колеги регулярно робить калюжу біля вашого столу. Ви поговорили з колегою, а у відповідь лише мила посмішка і нуль результату. Пряма розмова не спрацювала. Що робити, коли зайшли в глухий кут? Коли розмова віч-навіч не діє, час залучати арбітра. І це не про те, щоб наябедничати. Це про те, щоб вирішити проблему системно. Звертайтеся до H R або керівника. В результаті з'являється загальне правило для всіх власників собак. Конфлікт вирішено, і ніхто не виглядає як та сама людина, що ненавидить собак. Проблема перейшла з особистої на системну.
Ну що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Тепер у нас є цілий набір інструментів: п'ять стратегій на вибір, трикрокова формула для фідбеку і три кроки до щирого вибачення. Але пам'ятайте, найкращий інструмент марний, якщо він просто лежить у скриньці. Головне – почати його використовувати.
І наостанок, просто одна думка. А що, якщо ми перестанемо боятися конфліктів? Що, якщо кожна суперечка – це не загроза, а запрошення, запрошення створити щось краще, міцніші стосунки, сміливіші ідеї? Можливо, справжній ризик – це не конфліктувати, а вперто уникати конфліктів. Подумайте про це.